Після чергової зустрічі він знайшов у себе в кабінеті відеокасету з позначкою «Архів сім». На ній він сам. Такий самий голос, такий самий жест руки, навіть фрази ті самі. Але запис був датований десятиріччям тому. На столі в кадрі лежав той самий файл, що нині знаходився в нього під склом. Логіка давала збій. Ольга, як завжди стримана, дозволила собі лише одне зізнання. Деякі пацієнти повертаються, навіть якщо вони ніколи не покидали центр. В її очах не було жалю, лише втома. Дмитро почав шукати відповідей у заборонених архівах і натрапив на фото. Своє власне, з різними датами і підписами, пацієнт номер сім, номер чотири, номер нуль. У кожному його обличчя, але трохи інше. Час ніби складався у коло. Він уже не був певен, чи Ілля – це інший чоловік, чи лише віддзеркалення того, ким він колись був. І з кожним днем відчуття себе стиралось, як стара плівка. Логіка перетворювалась на шум. Дмитро почав писати все, що відчував, щоб не втратити себе остаточно. Але кожного разу, відкриваючи блокнот, знаходив одне й те ж. Ти повертаєшся. Ти ніколи не йшов. Він вирішив тікати. Все вказувало на те, що залишатися означає зникати, розчинятися у просторі, який більше не мав фізичних законів. Дмитро крокував знайомим коридором до виходу, але за рогом опинився в лабораторії, яку щойно покинув. Пройшов іншим шляхом і знову повернувся в ту ж точку. Двері, що мали вести назовні, відчинялися у кімнату відпочинку. Йому ставало зле від цього нескінченного повторення. Годинник на стіні показував незмінний час, а дихання здавалось не його власним, а кимось скопійованим. Простір крутився навколо нього, наче сам центр протестував проти його втечі. У відчаї Дмитро вдерся в архівну секцію, якої раніше не помічав. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях, і, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.